Ну ви й чудите. Почитав ваші коментарі про газонокосілку, про тракторець. Ну це ви, звісно, молодці. Одні кажуть, там то плиткою заложи, то агроволокном. Хтось каже, коней купи. К- Коней. Це мені знаєте, скільки коней треба? Сюди, туди, ось сюди за хату. Коротше, три, як мінімум три коня, ёлки-палки. <laughs> А, а коней же ж треба ще й кор- кормить. Ну да ладно. Так, що там у нас? Е, Барани були. Барани, така я думав про баранів. Я не раз думав, думаю, в мене ж огорожено, можна баранів. Ну я не знаю, в мене хоч і бджолки спокійно, але барани ж вонючі. Е, Мені кажеться, їх почнуть бджоли ганять, вони мені ці всі пінопластові апікси мої позбивають. Барани гарно, ну, навірно, не катять. Так, гуси не катять, тому що тут ліс, лисиць багато, е, е, гуси ні. Та й пінопласт гуси люблять клювати, то м, гуси відпадає. Так, кажуть, робота, пилі- робота газонокосарку купи. Ну, друзяки, дивіться, тут скільки мені роботів треба. Ось сюди один робот. Це представте, який робот. Це він коштує по двісті тисяч, цей робот нормальний, той, що на такій площі великій. Один робот тут, один робот на той точок, і один робот у мене ще ж е, і ось косить треба, де будинок, ось за будинком, ось дивіться, бесідка, за бесідка, там під лісом, е, отам я під лісом кошу. Коротше, мені мінімум треба три робота. Зайдіть, подивіться, скільки робот стоїть. Хускварна робот коштує на мою площу по двісті тисяч гривень. Це мені півмільйона на роботи треба. Роботи не катять. А оті, що по вісімнадцять тисяч робот, він же ж не годиться. Ви що, він ніколи тут не справиться. Так, що ще? Плитка, мені казали, забетоніруй плиткою, заложи, агроволокно. Ще є варіанти гербіцидами обробляти, ну я не знаю. Це буде чорна земля, не дуже мені і так хочеться. Вітя Швець каже, він вже там все, жиром обліз, обріз, не хоче, ёлки-палки, ні ходить, йому вже скоро вертольот треба, коротше, не знаю. Вітя щось е, наїжджає на мене. Отбиває мені всіх філантропів. Я тут кажу, давайте спонсори, інвестори, підключайтеся, якщо що. А Вітя мені відганяє їх, каже, не хоче парень косить. Е, що ще? Що ще вам сказати? Коротше, тут два варіанти. Або херячить самому, ну я вам скажу, я півпасіки він пройшов, заморився так, що це капець. І ще ось півпасіки, трава запустив я. Е, Коротше, треба було косити неділю назад, тепер хожу толкаю, дуже тяжко. Коротше, сів, прийшов на перекур. Оце такі справи, друзяки. Так що все-таки або косить самому, або треба заробляти гроші на тракторець. Е, тракторець гарна штука, ну. Бо щось тяжко, тяжко. Бо помимо трави ще ж треба бджіл дивитися. Туди-сюди, багато другої роботи.